У нас тоді, як хом'ячок пропав, вусик, ми його знайшли під диваном, але він там помер. І
Нам тварини не помирають, тварини здихають. Здихають.
а що буду казати, що він здох?
Ні, ну просто.
Так негарно про вусика говорити.
Е,
Ми його любили, тому він помер. Правда? Ну і все. Лишилася одна Кікі. Вона має, Ванесочка купила, що тут, тут сіно, та?
але таке сім'я спеціальне.
Сіно спеціальне, і вона там в хатку, в домик собі занесла. А вночі, <laughs> що вона робить? Боже, під хату лізе. Ти що, Кікі? <laughs> Може, сіно щось таке має до себе. Така активна стала. А ти не хочеш е, іншого вже хом'ячка?
Та, ну,
Хай буде тільки Кікі?
та, тому що, ну, коли вусик пропав, е, ну, помер, то Кікі вже стала, знаєш, пищати, кричати. Якщо, може, інший буде хомячок, вона буде з ним битися або ще щось таке, ну, не Так.
Угу. Буде агресивна знову, так? Знову привикати буде довго.
Ні, не то, що привикати, а то, що то буде, може, інший вона бачити інший хомячок, або вона буде, ну, тільки ховатися і не буде виходити взагалі.
Угу.
В хаті або там коло хати, як вона тут завжди ховалася, або ще десь.
Угу. Так то так. Значить, вусика в нас немає. Вусика дуже жалко. Маргаритка не закрила хатку, вусик вибіг і...
Ні, Марта, я закрила хатку, вона Марта вночі, певно, встала і відкрила. Тому що я закривала той домик.
Ну, я кажу, Маргаритка не закрила хату.
Mm. Просто я та стала домик, то і закривала весь, а він був відкритий.
Угу. Кікі так у нас обідає. Зараз обід, і вона так сіла, зараз обідає. Хрум-хрум. І лапками такими. Ой, таке миле. Ой, впало.
<laughs> Все, воно таке їсть.
Вона ж закриває сіном, все.
Все, закриваємо двері.
Закриває. Не мішайте мені спати, я вночі гуляю. Вона тої ночі так товкла тим колесом. Прям, я думала, що воно злетить то колесо, розумієш, настільки воно так товкло.
Але воно витримало.
Вмивається. Сучко, я йду, заберу нашу Маргаритку. Ой, язичок заліз. Попробую. Все, папа. Біжу скоренько по Маргариту. Ванесу лишила вдома, але все-таки переживаю і Ванесу не заберу з, з хати, бо, бо закривають її, ми просто не попадемо додому. І так небезпечно, і так небезпечно. І роби собі, що хочеш. Я сказала, Ванеса, ми будемо на телефоні, якщо що, одразу мені пишеш, щоб я могла прибігти. Зараз мене Маргаритку заберу з садочка і додому бігом.
Я тебе місце бачу.
Ні. Ой, зараз пчихну. Беремо самокат.
Угу.
Маргаритку вже забрала. Йдемо бігом додому, бо Ванеса там за нами скучає.
Ні, я не люблю.
А підеш потім до Яни, ні, бавитися?
Ні, я буду з мамою бавитися.
Та? Ну, добре. Вона чемна, вона не б'ється, та? Добре. Все. Ось так штабелями ми спимо. А хагі-вагі де буде? Оце во страшилка для кого вона? Он то, то, то. Вона ж не балакає? Ну, слава Богу. Все, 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 все. Все, щоб нам не, не настрашила вночі.
Я ж така признайся, та буду вчити, що такого
Привіт, мої хороші. Сьогодні ранок в мене був дуже веселий. Як оце, що зараз Роман зайшов, це був ранок. Він одразу пішов на кухню, його сестра Слава встала, вони разом закрилися на кухні, там собі а, планували, куди і що, і як. Я лежала, пішла помилася, переоділася, все в порядку себе привела, і вони двоє збираються. Я, він зайшов до кімнати з дітьми і щось там до Маргаритки каже, а я йому кажу, а що ти згадав, що в тебе є діти? А як так? Кажу, ти ж привів цю неадекватну особу сюди, до дітей, ти сам знаєш, що вона є небезпечна. І І ти е, зараз згадав, що в тебе є діти, і ти до них йдеш. А що ти мені забороняєш? Я кажу, та я тобі забороняю з ними спілкуватися. І він як то почув, як спінився, <laughs> як побілів, як закусив зуби, а я з адвокатом поговорю, а я з, ем, піду зараз поліцію викличу, що ти мені не дозволяєш. Я кажу, давай викликай поліцію, давай будемо розбиратися. Ам, і він тут пішов в ту кімнату, ось цю кімнату пішов сюди. Славка знову ж таки перегородила дорогу отут. Я не мала доступу до Романа, щоб зайти в кімнату, щоб ми могли договорити. Я кажу, ти розумієш, що ти привів її сюди і лишив нас тут самих? Кажу, чому ти не ночуєш тут? А, і вона на мене накидується, бо не, бо не дає проходу, вона на мене не накидується і мала ту кривульку, і, мен, і тако намахнулася, і ще якби трошечки, і вона би мене перевалила тою кривулькою. Ну, думаю, якщо б вона перевалила, то б був прямий, ну, то побої би знімала, просто її би тут не було. А це Роман побачив, і це зараз я зі сміхом розказую, а тоді мені було зовсім не до сміху. Мене тоді так трусило прям, прям сильно. І він каже, все, все, Слава, давай спокійно, ти спокійно. Я кажу, ти бачиш, що я, що я, що я зробила їй? Я їй нічого, я з тобою спілкуюся. А вона, я кажу, ти взагалі закрий рота, я до тебе нічого не говорю, не пхайся сюди в ту сім'ю. Ми самі розберемося. І вони, вони в один голос кажуть, та ти тільки, типу, годуєшся сварками. Вони так мені так сказали. Я кажу, я не годуюся сварками, я просто хочу дізнатися, що вона тут, тут, тут робить. Яка ваша мета і цьому подібне. І все. Кажу, і взагалі мені, мене цікавить тільки мої діти. І вони е, пішли. Не сказали, типу, що я неадекватна. Потім Роман прийшов сам. Я кажу, Роман, ти розумієш, що ти привів неадекватну сюди людину? Він каже, та, я знаю. Розумієте, треба було оту розмову і ту розмову, е, ту розмову і ту розмову е, записати. І е, він тут казав, що неадекватна це я, а коли я була сама з ним спілкувалася, то він казав, що неадекватна вона. Я знаю, що вона неадекватна. Кажу, ти розумієш, ти лишив її. Я боюся дітей положити спати, я боюся, боюся сама лягати спати. Кажу, я не знаю, що вона зробить. Кажу, будь тут, коли вона є тут. Якщо там вона робить масажі, кажу, ну то будь, побудь тут, коли вона робить масажі, спи. Кажу, а де я буду спати? Кажу, та спи тут, вона на одній половині, ти на другій половині. Та й спільно, кажу, але як? Він каже, я не можу спати, коли я в чужий вдома. Я кажу, як чужий вдома, якщо це твоя сестра? Він, ну, він говорить і сам собі заперечує. Говорить, я кажу, він, ну, то є дволічність і Роздвоєння лічності, як це по-українськи сказати? Роздвоєння особистості. І просто я сьогодні отримала шок, я почала дзвонити, щоб знайти іншу квартиру, бо я дивлюся, я не можу, а він ще до неї каже: слухай, а давай свого сюди Володю, ви будете повноцінно з сім'єю тут жити. А вона так, так, так. Ну я вже зрозуміла, що тут вони просто так сценку розіграли переді мною, що та-та, ну типу. Але він сказав мені, ні, вона в суботу вже їде, вона просто приїхала на масажі, він так мені так, типу, спокійно вже потім сказав, коли її не було, вона приїхала на, приїхала на масажі на до суботи, і все, і вона буде. Я кажу, ну то що мені, як то мені жити? Він каже, ти спокійно собі тут <laughs> живи. І, ну, чесно сказати, далі, далі буде. Друзі, далі буде. І то капець, то якийсь треш. То реально я в якомусь фільмі. І ви цей фільм, реально треба це все знімати, щоб ви бачили, як тут відбувається вдома. І, до речі, дякую вам за вчорашню трансляцію, дякую вам за підтримку. Чомусь вона не збереглася, напевно, через те, що у телефоні, через телефон я знімала. Сьогодні я сама мікрофон наставила, так що, я думаю, все вийде в наступній трансляції. Так що сирнички я вам, як обіцяла, так і зробила вже відео. Так, і зразу після трансляції в мене був сир, я це все зробила, щоб ви могли собі приготувати, не знаю, зараз, на вихідні, як, як коли, коли у вас буде бажання. Так що я ще два дні терплю ту особу. Прям терплю. Все, я заспокоїлася, я спокійна. М-м-м. Ой, мені треба, певно, медитації робити, правда? М-м-м. Все, пока.